І знаєте, на, на Мюзикента хочуть подати в суд. І так, народ, а, всім привіт. А, хто мене не знає, я Мюзікент, а, співак, артист, блогер, відомий тіктокер, е, мультимедійний, е, так скажем, е, персонаж. І знаєте, багато зараз лилося там е, теми. А, у Мюзикента зак- за- закінчився хайп, а, Мюзікент більше невідомий, а, де всі відео, а, що сталося і так далі. А, тому я не буду сьогодні затримуватись там, жалітися, що, де. Я просто хочу із вами розповісти, а, що ми взагалі і я. Е, Знаєте, як казала відома поетиса, щоб не плакати, я, я сміялась. І так, а давайте. І так, а давайте я вам роз- розповім, що ж все-таки сталося. Давайте згадаємо літо дві тисячі двадцять четвертий рік, як е, Мюзікент е, кайфує від.
Всем привет. Мюзікент на кайфулях. Как у вас там дела, ребята? Подписывайтесь.
Please, please, Анна. Она напрягает на мне, остановись, вись, вись. Я целую тебя в губы, заебись. Нам заебись. Відпочиває, п'є коктейльчики на пляжі, кайфулі, ловить вайб і так далі. Е, і тут ми згадуємо, да, що Я вам тут вставлю фрагменти. Где я только не был, где я только не отдыхал, не кайфовал, но тоже бывает, э, так, так скажем, при, произошли жизненные проблемы тоже и есть, поверьте, это все есть, это жизнь. А на, на ютубе два ролика нахрен удалилось. Ну, я их удалил, но на то есть причины. Это про дом и про... Вот, э, кто помнит, «Девушка для хайпа или любовь», на канале тоже ролик удалился. Э, живем дальше, живем дальше. А поки знімав цей випуск, згадав, що мої ж відео також були видалені половину в Тіктоці, в Телеграмі. Коротше, мюзикента хотіли максимально придушити, задушити, погубити. Е, дивіться, музикант кайфує, да? І тут ми, ми дізнаємося, а хто б шарить в всій цій моїй історії. А я знімав свій будинок, який я купив. І перше, що зникає відео, це про дівчинку там для хайпа. Ну там був одне відео, ми там зимою, начебто теж дві тисячі двадцять четвертого року робили хайп. І, ну, не хайп, там інфоповод, ну, коротше, вам це вже не, не цікаво, тому що цього відео вже пф, немає. І мені зносять відео. Мені зносять перше відео, потім за цим відео літом зносять е, про будинок відео. І я такий, ага, щось уже, знаєте, і не весело. Там уже іде осінь, туди-сюди. І, знаєте, на, на мюзикента хочуть подати в суд. Я це пережив. Я це пережив. Я це зміг. Дивіться, а суть в чому? Хтось не любить, коли за нього хтось краще, розумієте? І я, я, я ніколи не, не думав і не знав, що я комусь буду конкурентом. І я, виходить, конкурую, і комусь не подобається. Як, як я там е, двигаюсь, да, репер, артист, цепі, бриллианти, да, даймонд. І хтось такий, все, сука, ми тебе закриємо, ми тебе задушимо, мю- мю- мюзикента. І е, я скажу так, е, дивіться, а, під, підходить зима, то есть, е, видалили мені це відео, я це все розповів, я це все таки, типа, ну, видалили відео там, да, типа, два, два відео, я такий, та, байдуже, байдуже. І що ви думаєте? Підходить зима дві тисячі двадцять четвертого року, буквально, я не знаю, це відео коли вийде, е, десь неділь три-чотири тому. У мене зникають майже пів канала відео. <laughs> Вся моя музика, всі мої кліпи нахер снесли. <laughs> <coughs> І розумієте, е, я такий, я, я вам скажу, я прокидаюся в той день, дивлюся на, на, ну, на всю цю діч, і такий, угу, а що робити далі? <laughs> А як? А все це що, зря і... Але, але є, є аргумент, є аргумент, чому це сталося. Сталося це тому, тому що багато моїх відео, навіть музики, я, я розповідаю, це не про людей, ні, це навіть більше, скажімо, про владу, про владу, тому що більшість моїх відео, на які, правильно, на російській мові. І мені сказали, якщо ти хочеш бути артистом, то, будь ласка, не знімай на мові агресора. Е, мені всі писали, що е, да, там, ну, там багато було повідомлень, я це все не читаю, я не буду робити там постійно якусь серйозну музику чи якісь серйозні дії. Я молодий артист, я хочу вас, свою публіку, своїх
Ну, я Мюзікент, ти мене узнав, да?
А, да, да, я його подписчик.
Хорош. Все, лучший.
фанатів, глядачів, да? Е, веселити, якось розволікати і так далі. Тобто мені там не тридцять плюс, там, я не роблю музику для старших поколінь. Я просто хочу жити, кайфувати і, і робити те, що мені подобається. Е, розумієте? Мені писали, да? Знаєте, нам в житті, скажімо, є що пережити, і у, у кожного є, є свій путь, да, скажімо, і, і свої труднощі, які він повинен пройти. І знаєте, коли я дійсно дивлюся, що у мене із ста сімдесяти відео залишається тридцять вісім, а я такий думаю, ну, якось воно... Але це все нічого страшного, тому що я говорю, що це все просто повинно бути пережите. І вам це, це, це взагалі, я, ну, просто як для вас, для своїх там фанатів, підписників. Хто новий, підписуйтесь, тому що це, мабуть, тридцять дев'яте відео на Ютубі, вау, лайк. <laughs> Да, блін, я вас лайк не попросив. Давайте соберемо сорок лайків, постараємося, п'ятдесят-сорок. Я вам буду голосувати скоро нові кліпи, музику, а, веселу, не серйозно, просто веселу, якусь десь чуть-чуть, да, там ту-ту-ту-туру. А, багато хто писав, я не знаю, чому такі думки були у людей по типу, його кинула дівчина, він у депресії.
Е, народ, давайте скажу офіційно тут на Ютубі. Будь ласка, ви мені під кожним повідомленням, під кожним ефіром пишете: у тебе є дівчина, у тебе є дівчина, у тебе є девушка, алло, у тебе є девушка. Віз... Я бачу ці коментарі, народ, немає в мене дівчини. Не пишіть мені ці двадцять п'ять питань, я, я, я просто задовбався вже відповідати на одне і те ж саме питання різним, різним людям і в різний час, постійно. Дівчина, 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 дівчина. Народ, забудьте, будь ласка, не пишіть мені ці, ці, я не буду більше відповідати. У мене дівчини немає. Тому, народ, які плани? Давайте будемо улибатися разом, да? <laughs> Улибатись частіше, тому що, як бачите, і знаєте, ви, ви, ви щас ха-ха-ха, Мюзикента зарили, задушили. А, але дивіться, що я вам скажу, народ. Я зараз помітив, що багато YouTube блокує каналів по нашій країні. Блокує, кидає страйки, видаляє відео. Це не, це не одна моя проблема. Просто зайдіть у новини YouTube Україна. Я от буквально просто прочитав цю, цю новину, і мені дійсно стало легше. Що дійсно YouTube почав, я не знаю чому, якась проблема, що він почав ви, в, взагалі видаляти YouTube канали. Я взагалі переживаю за свій канал. Тому підпишись, якщо ти ще тут, будь ласка, підписуйся. Дивіться, а для вас тепер щось цікаве. Якщо Мюзикента хотіли задушить, немає відео, все, Мюзікент більш не легенда, не популярний, кому він нужен, тьфу, лох. А, народ, я вам оголошую нове шоу, no show, ho show, new show, Мюзікент Star. Тому оголошую нове шоу, де ви будете дивитися, як Мюзікент буде піднімати собі знову популярність. І мені буде приємно це все вести. Тому що, знаєте, я ж так е, ви, ви, викладав музику на пофіг, думаю, ну вийде цей трек, ну випущу цей трек, ой, ці тисячі переглядів, ой, там, ой, все, Мюзікент уже все, там, знаєте, типа, легенда, зміг, все, а тут пам! І ви мені дали знову е, цю іскру, щоб знову вас роз'їбати новими треками, перформансами, е, тіктоками. Во, поэтому я, я повертаюся, народ, я повертаюся з новими силами. А все. Е, Diamond, Diamond, White Gold. Двигаемся. Чао. Ха.
Девочка запомнит этот вкус. Я сделал baby lick, lick, lick. Для нее это был мой новый сюрприз, приз, приз. Она прыгает на мне, остановись, вись, вись. Я целую тебя в губы, заебись. Нам заебись.